Що таке гроші? Це насправді матерія чи це енергія? Поле для дискусії, знаєте, такий крихкий лід, на який я можу зараз зайти. Зарплатня деяких професій не відповідає прикладеним зусиллям. Якщо ми подивимося на гроші, от як на еквівалент вдячності за те, що людина несе в світ, дуже важливо розуміти, що це все-таки мікс. Гроші в легкості, все буде дуже просто, просто сядь, намедитуй. Пам'ятайте про цю унікальну комбінацію. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в три D. Тут ми говоримо про мислення на тему грошей, персональну фінансову грамотність та фінанси бізнесу. Сьогодні у нас з вами тема, яка має поєднати людей, які сприймають гроші дуже приземлено, і людей, які сприймають гроші як дещо езотеричне. Я не проти, насправді, ні одних, ні інших. І сьогодні говоримо з вами про те, що таке гроші. Це насправді матерія чи це енергія. І, можливо, це прозвучить дещо, знаєте, неоригінально, але нехай. Я особисто сприймаю гроші як унікальне поєднання і матерії, і енергії водночас. Що маю на увазі? Я не заперечую того факту, що гроші – це матерія. Чому? Тому що, ну, по-перше, це абсолютно реальні фізичні об'єкти у виді банкнот і монет, які можна взяти в руки як будь-який матеріальний об'єкт. При цьому за гроші, навіть якщо вони, наприклад, на вашій банківській карті, і ви їх от не, не тримаєте в руках, да, це не готівка, але при цьому за ці гроші можна придбати абсолютно реальні речі. Наприклад, мій одяг, якісь прикраси, ну, тобто все, що от ви зараз із матеріальних об'єктів бачите в кадрі, хтось колись придбав. І це означає, що це один теж із признаків того, що гроші – це матерія. При цьому я не буду заперечувати, що гроші – це ще й енергія. І якщо ми з вами навіть не будемо відлітати в якусь, знаєте, езотерику, то ми можемо з вами зійтися на тому факті, що гроші – це еквівалент тій цінності, яку людина дає в світ. Це можна сказати і про роботу в наймі, да? Тобто заробітна платня є певним еквівалентом тієї енергії, часу, зусиль, які людина вкладає в свою діяльність. Будь-яка експертна діяльність, да, якщо ми говоримо про будь-який сервіс, будь-який, від там чистого консалтингу, да, от як, наприклад, моя робота, да, фінансової радниці, до е, якоїсь експертності в послугах на кшталт перукарського мистецтва чи е, нігтьового сервісу, да, це теж, в принципі, вклад людини, Енергією, часом, зусиллями. Тому гроші можна сприймати як оцю, знаєте, віддачу на ті зусилля і ту енергію, яку людина віддає в світ. Звичайно, я знаю статистику і розумію, що зарплатня деяких професій не відповідає прикладеним зусиллям. Зараз мова, наприклад, про офіційну зарплату вчителів або медиків. Я розумію, що світ не завжди прям от так прямолінійно справедливий, але дуже важливо розуміти, що навіть в цих професіях є варіанти. Це, я розумію, поле для дискусії, знаєте, такий крихкий лід, на який я можу зараз зайти, але якщо у вас з цього приводу є якісь коментарі, зауваження, будь ласка, пишіть все в коментах, будемо це розбирати і обговорювати. Але якщо ми подивимося на гроші, от як на еквівалент вдячності за те, що людина несе в світ, ми цілком можемо зійтися на тому, що гроші – це в тому числі енергія. І дуже важливо розуміти, що це все-таки мікс. І знаєте, оці підходи про гроші в легкості, все буде дуже просто, просто сядь, намедитуй, і все буде тобі просто сипатися з неба. Це все, знаєте, езотеричний відліт, тому що це працює так тільки частково. Оскільки гроші – це комбінація і матерії, і енергії, недостатньо просто на рівні енергії працювати з грошима. Дуже важливо прикладати якісь зусилля і робити абсолютно реальні дії в матеріальному світі для того, щоб всі пазли склалися і людина справді зростала в доходах. Саме тому пам'ятайте, що якщо вам хочеться просто сісти і намедитувати, цього буде недостатньо. При цьому, якщо ви будете працювати з грошима тільки на рівні матерії, тобто тільки чисто рахувати, не вірити взагалі в те, що гроші мають якесь відношення до енергії і до внутрішнього стану людини, з якого вона прикладає взагалі то ці зусилля, це теж спрацює тільки частково, тому що дуже важливо це поєднувати наш внутрішній стан, той рівень енергії, який ми маємо, напряму впливає на те, які зусилля ми прикладаємо, які дії ми робимо, і відповідно тільки разом в класній комбінації це може призвести до того результату, якого ви насправді бажаєте, і до тих цілей, до реалізації тих ваших бажань, яких ви прагнете. Пам'ятайте про цю унікальну комбінацію, працюйте з грошима і на рівні енергії, і на рівні матерії. На рівні матерії, будь ласка, рахуйте, аналізуйте, розбирайтеся з тим, які є закони, в тому числі економічні. Тут дуже багато нюансів таких, знаєте, дуже приземлених і матеріальних. При цьому не забувайте працювати теж над своїм мисленням на тему грошей, над своїм внутрішнім станом, над тими емоціями, які взагалі-то тема грошей викликає у вас, тому що це теж частина Повноцінна частина вашого успіху. Очікую вас в коментарях. Сподіваюся, ем, у вас виникне бажання про це зі мною поговорити. А на сьогодні прощаюся з вами і до зустрічі вже в наступному відео. Па-па!